На лікарській валізі сидить кіт, що тримає у лапах склянку з валеріанкою. Тринадцяту бронзову мініскульптурку присвятили відомому медику двадцятого сторіччя нашому земляку Івану Лєшко Попелю.
Він лікував людей безкоштовно, він рятував життя. Всі лікарі нашого міста і взагалі України творять просто чудеса. І велика їм вдячність, і от така від нас пошана їм і їх роботі. А їх героїзм просто не має ніяких взагалі меж. Вони, вони круті, і ми їх за це любимо і поважаємо. Тому отакий маленький подаруночок нашим лікарям.
Встановили мініскульптурку в символічному місці, там, де навчаються майбутні ескулапи, на будівлі Дніпровського державного медичного університету.
Бути лікарем – це дуже важка справа. У нас наші лікарі вийшли з одного фронту, з ковіду, і зайшли в інший – війна. Тож наразі я вважаю, що ця міні-скульптура є дуже важливою як для підтримки лікарів, так і для містян.
Автор бронзового витвору – дніпровський митець Дмитро Резниченко. На урочистий захід прийти не зміг. Роботу презентувала його дружина.
Якщо уважно придивитися, то можна побачити е, молоточок, е, ножиці, е, записну е, книжку лікаря. Е, також там є фонендоскоп.
Бронзову мініскульптурку переробляли кілька разів. На все про все пішло півроку.
Спочатку він вивчав біографію, історію цієї людини, якісь факти історичні, потім вже з'ясовував, яким медичним приладдям користувалися лікарі в той час, і потім вже створювався сам шедевр. Котик теж він повинен бути в образі.
Поруч зі скульптуркою ку ар-код, за допомогою якого глядач знайомиться з видатним медиком.
Дуже великий сенс має відкриття цього, цієї скульптурки, взагалі реалізація цієї серії, яка може бути використана як от така жива можливість вивчити історію Дніпра. Історію Дніпра за особистостями, за подіями, за символами.
Програма «Відчуй Дніпро», яку підтримує наша програма «Культурна столиця», така тавтологія, да, міського голови. Це дуже важливо, бо це додає нашому городу якогось смаку, якогось кайфу.
Проєкт «Відчуй Дніпро» налічує мінімум сімдесят ескізів, а це означає, що на вулицях міста незабаром з'явиться новий бронзовий витвір. Ксенія Штомпель, Андрій Лисенко, Дніпро Ньюс.